N A B трохи змінилося в постковідний період. Я можу сказати, що обсяги всіх павільйонів вони так і не досягли того рівня, який був до ковіду. Тенденції наступне: впровадження штучного інтелекту, де тільки можна і настільки глибоко, наскільки можна. Використання технологій для remote production наряду з S D I-ними workflow дуже поширює, поширюється рішення на базі S T двадцять один десять, але я хочу зазначити також, на мою думку, продовжує існувати і розвиватися N D I технології з компресією сигналу. Стосовно застосування штуч-, штучного інтелекту, то на виставці були представлені деякі рішення, наприклад, додаючи до того, що Григорій Олексійович сказав, наприклад, рішення для Sport Production використовується штучний інтелект для того, щоб здійснювати, щоб роби-, робити хайлайти. Тобто штучний інтелект здатний аналізувати картинку. Були кілька демонстрацій на виставці цього року, що, наприклад, коли це йду, йдуть змагання типу Формула один, штучний інт-, інтелект здатний аналізувати картинку і, наприклад, якщо відбулася, відбулася колізія, то йде, створюються хайлайти, і додаються ме-, метадані, і потім цей контект, контент, в залежності від того, як він розповсюджується далі, може бути, ну, розповсю-, щоб отримати доступ до нього, потрібно, в-, в-, генерується кю ар-код, який розповсюджується, і потім клікаєш на кю ар-код і отримуєш цей ряд. Те, те, що виглядає до-, досить дивно, в цей постковідний період з'явився на ринку broadcast новий гравець, який, якого раніше не було. Це, ну, їх, напевно, декілька з'явилося. То, той, на якого я звернув увагу, це Amazon ей дабл ю ес. Вони стали майже, у, у них один з найбільших стендів на виставці. Вони окупували збудований західний павільйон. І на додаток до свого основного стенду вони збудували дуже кі-, кі-, кілька точок по, ну, по всій ви-, виставці і демонструють, демонструють свої рішення live. Наприклад, цього року вони збудували схожий на Формулу один симулятор, куди дозволили звичайним користувачам приймати участь в цьому, в цьому екшені. Тобто я можу прийти на виставку, сісти в симулятор і поганятися по вулицями Лас-Вегасу. Але ціль цього, щоб перед, в кожний симулятор інтегровані камери і статистика, дані типу з боліду, вони були використані для того, щоб продемонструвати рішення для Live Sport Production від ей дабл ю ес. Штучний інтелект, наприклад, один з найбільших і знайомих нам виробників Ross Video, кілька років тому вони купили рішення SpiderCam, а цього року додали екшн-камери Eagle, Eagle Eye. І виглядає дуже так, справляє враження, але відповідаючи на питання, я цього року такого щось екстра пов'язаного із екшн-камерами не побачив. Сфера, яка мене наразі цікавить, це хмарні технології, і є різне застосування, в тому числі в broadcast, і е, це, це мене займає і дуже цікаво. Раніше <clears throat> ми звикли, що будь-яке broadcast рішення – це було програмне забезпечення і апаратне забезпечення, яке неможливо, як правило, виробники вони не розділяли це, і в їхньому інтересі було продати ціле рішення, включаючи і програмне забезпечення, і апаратне забезпечення. Зараз е, пішла тенденція, що виробники такі розділили це, це апаратне і програмне, і відповід, відповідно це відкрило дорогу до застосування хмарних технологій. Дуже <clears throat> цікаво, як е, до людини, яка така дотична до broadcast, коли е, стоїть яке, якесь, е, якась демонстрація на виставці, і е, в control room і е, стоять панелі, там відеомікшер, аудіоконсоль, там пульт керування сервером повторів, і намагаєшся подивитися, а де ж фрейм, де ж реки і таке інше. А виявляється, все інше знаходиться в хмарі. Загуглити хмарні, хмарні провайдери хмарних сервісів і таке інше, то є четвір, топ-четвірка. Це Amazon із, із A W S, Amazon Web Services. Це на другому місці здебільшого знаходиться Microsoft із Azure, на третьому Google, Google Cloud Platform, на четвертому Oracle Cloud Infrastructure, і далі є, є ще типу Alibaba, I B M і таке інше. І е, будь-який хмарний сервіс, е, він будується на таких китах: це е, Compute Resources, віртуальні машини, іншим, іншими словами, storage, різні типи storage, датабази. І всі ці сервіси, вони є у всіх хмарних провайдерів. Тому, е, можливо, те, що більшість або велика частина broadcast виробників використовують саме A W S, це може тимчасове явище, коли мова дійде до більш жорсткої конкуренції, в тому числі і пов'язаної із коштами, <clears throat> які, які вимагають всі ці рішення. Тому інші, я допускаю, що інші гравці також займуть свою частину ринку. І в, в моєму світі I T користуються попитом інженери, які не є спеціалістами в якомусь одному хмарному сервісі, а які мають якийсь досвід і експертизу в кількох доменах, в кількох. Це допомагає будувати більш cost-effective рішення.